Звертаюся до агрономів, садівників. Будь ласка, поясніть, що це таке сталося із абрикоскою. Оце абрикоска. Ну, їй вже років три, мабуть. Ось бачите, от вон, ось вона, ось вона росте, на, начебто тут все нормально. Начебто. Начебто. Але ж бачимо якісь тут по ній, як грибки. Ось бачите? Але дивіться, що далі. Вище, вище піднімаємося, вище, вище. І ось. І ось. Ви таке бачили? Як сльози, глей. Дивіться, скільки його. Ви дивіться. Бачите як? Що це таке? Я ще такого в житті не бачив. Ось дивіться, як начебто краплини дощу застигли. Це глей. Ми кажемо в селі, що це глей, а як воно там по-науковому, я не знаю. От. Але листочки є зелені, ось вони. Листочки ось ще. А цей глей повністю. О, дивіться. З чим це може пов'язано бути? Ось, ось наступний такий самий. О, ось цей недавній саджанець, ну то він вже великий, вже в ріст людини, але дивіться, що по ньому. О, глей. І саме на тоненьких листочках. Ну, не листочках, а віточках. О, о, о. О, о. Бачите? Униз на тут нічого, тут внизу, ну, так як має бути. Да. І так само тут. А тут вже де тоненький, дивіться, що робить. Ну, ви погляньте. Все. Бачите? Що це таке? Зрозуміти не можу. Що це за хвороба така? Може хто, хто знає. Чи... І ось ще один такий. О. Знизу ніби все нормально. Ну, це ось е, листочки зів'ялі, оцево, оцево, це, це зрозуміло. Це тут були, вон, горіло поле ось отут, отут. І вони від вогню згоріли. Але не всі згоріли, частина вон вже залишилася. Але що ж тут теж от є глей цей. О, що, о.
Що ж воно таке? Що ж це таке? І ось тут. Дивіться, зелененький, все. Все. Деревце зелене, все. А придивіться, скільки тут цього глею. Дивіться. Бачите? О. І знов. Що це таке? Хто знає? Може, у вас в інститутах сільськогосподарських учили, то поясніть мені, невченого. Що це таке? От внизу, внизу все нормально. А від землі десь на, ну, на метр починається ось. О. Поясніть, будь ласка, що це таке означає? Буду вам дуже вдячний. І як з ним боротися? Якщо, чи є засіб боротьби, чи це може вже все? А ну дивимося ще, ось є горіх грецький. Він чистий. Нічого. І тут біля нього так само горіло. Горіх чистий. Горіх чистий. Чому? Далі, йдемо далі. Друзі, а все сливочка. Вона навіть плоди мала. Боже милий. Ви подивіться, подивіться, який цей глей. Що це таке? Так мені жалко. Вона й плоди цього року в перший рік давала. Ну. І все, і глей. І ось також, наче, ну, облиплена цим глеєм. Може хто знає, що це таке? А я думав, що це тільки на тих абрикосиках. Ні, це і, і на ці. О, дивіться. Чи це, може, хтось їх отравив чимось, чи як? Може, краще знаєте. От це знизу. Все. Все. Стовбур нормальний, да? Нормально. Все все йде нормально, все, все, все доверху. І ось починається. Дивіться, як прямо плаче. Ці. Все. А ось наверху. Бачите як. А. Що це таке? Хто може сказати? Ось дивіться.
Що це таке придумати? Я вперше в житті таке бачу. О. Так, і що ж це воно? Як це воно таке? Як це його? Чи це вже капут цим деревам жалко? Це така сливочка гарна. Плоди такі в неї ранні. І один рік тільки вона вродила і все. Бачите? Може, хтось підкаже, як її врятувати. Дякую.